Вітаю, вітаю, мої любі! Ну що, нарешті ми добрались з вами до символу цього року, це зміючка. Так, що нам знадобиться? По-перше, звісно, ми відсадимо, ми зробимо декілька зміючок на цвяшку, на столику поворотному, папірці нам потрібні. І ще ми зробимо, візьмемо ось такий конус, це з пластику, я сама зробила, на ньому зробимо. Потім конус, це я вже вам показувала, я гадаю, що у кожного така пачечка повинна бути на різні випадки. Це теж в інтернеті продається, це рисові конуси, вони є двох розмірів, тому замовте собі, щоб вони, хай вони собі лежать, у них термін придатності не обмежений, тому майте на увазі, хай воно лежить. Зробимо на них, ось на, у мене є ось така насадочка, зробимо на них. І ще можна зробити, це в мене покупні вафельні конуси. Ой, я купувала, я сама такі не роблю, але ж можна зробити і самим накрутити, якщо а, бажаєте. А потім ми ще сюди начинку можемо зробити, можна покрити шоколадом. Я не буду, а, я е, показую вам, і мені більш подобається, коли воно буде таке, роз, воно розкисне там всерединки, а, все ми запакуємо, хоча можна і покрити шоколадом. Так, і з барвнич... А, ще нам знадобиться для одного з варіантів, я покажу ось така плівочка. О, знаєте, що це? Хрусь-хрусь, да, заспокійливе. А, це ми зробимо на одному з варіантів, я покажу, нам же в зміючки потрібно зробити такі п'ятна. От ми оцією штукою, вона помита, вона чистенька, я, це в мене буде тепер вона завжди кондитерська, а, теж знадобиться. З барвничків, символ цього року я вичитала такий коричнево-коричнево, блискучий, ну якийсь моко-моко, ось такий колір у нас. Тому я взяла натуральний шоколад, я взяла а, барвничок, це, шоко, це какао, не, <laughs> не натуральний шоколад, це звичайне алкалізоване какао. Це карамельний Bright Foods. Тут у мене Bright Foods карамель з глітером золотим. І це точковий мені знадобиться теж карамельний колір Bright Foods з е, золотим глітером. Так, в принципі, все. А, ще я буду робити сьогодні теж на соці. І хочу вам все-таки прорекламувати ще раз. Ось такий у нас є веселий дідусь. Посилання залишу під відео, де його на інстаграм, де можна його придбати.
А, у кого не пишіть мені, тому що завжди пишуть, не відкривається. Якщо у вас немає інстаграму, то воно і не відкриється. Тому закачайте собі інстаграм і будете мати щастя. А, тому що це дуже зручно і дуже класно. А, сік, що стосується соку, просто я в нього закохалася. Чому? І по м- властивостям, по смакам, це дійсно натуральний сік і ціна. Ось ці п'ятилітрові пакети, вони, до речі, з носиком. Ось тут, бачите, ну, можна проділити, і воно з носиком. В холодильник ставите і набираєте скільки вам завгодно. Коштують всього-навсього двісті гривень поки що. Я гадаю, що це дуже дешева ціна. Я думаю, йому вже потрібно трошки підвищувати, тому що такі зазвичай трьохлітрові коштують двісті шість з гаком. А тут п'ять літрів за двісті гривень, тому рекомендаціон від мене. Ну що, я роблю наш зефірчик на соці, а, покажу вам ще ниточку і починаємо працювати. Так, білочок мій збивається, сироп уже готовий, буквально півтори хвилинки. Ну, от він закип... після... Ось, бачите, який він. Зараз я ще раз покажу, але варто не переварити. Ось уже в кін... Це я вже переварила трошки, поки вмикала тут все. Зараз я ще разочок, почекаємо. Да, це вже аж трошки, ой, забагато. Все, я вимикаю. Тому е, дивіться, обов'язково не, не потрібно його уварювати до карамельного стану. Він повинен бути такий світленький. Ось зараз він, я його вимкнула. І він буде вже карамельний, бачите? Трошки я його навіть переварила. Буде в мене такий загустий, дуже швидко стабілізуватись і біль, ну, він теж вийде у вас, але він буде вже м- такий більш тугіший. О. Бачите? Зараз він ще постоїть, він буде тягнутися. Все, чекаємо білочок. Зараз я гляну білочок. О, дивіться, яка краса. Все, я вже зроблю без вас. А, ще забула вам сказати, нам знадобляться трубочки. Від того, а, Якщо е, високу е, зміючку ви будете робити, беріть більший діаметр трубочки. Якщо маленьку, то тоді беріть маленьку, маленький діаметр трубочки. Ну, це вже ви розберетесь, я думаю. Так, все. І, звісно, я відсаджу просто в кульочок, в духовочку, мені потім на листочки чи на подальші якісь дії. Так, покажу ще. Тут, бачите, ну, от така якась. Ну, я вже переварила. Це я вже бачу по кольору. Бачите? Все, вливаю сиропчик. Не буду вам показувати. А повернемось до зміючок. Так, взяла спочатку маленьку насадочку, трубочка у мене переходничок, ви знаєте. І для початку я вам покажу, як зробити взагалі без нічого. Навіть не маючи насадки трубочку, можна теж зробити зміючку. Я її зроблю ось таким чином, дивіться. І накручуєте ось так її еті, а, туловище. <laughs> Так, зараз підкручу мішечок. І відразу я зроблю, протираємо носик, я зроблю головешку. Ось так беру. І це буде одразу і шапочка. О, ось так. Все, залишаємо стабілізуватися. Так, ну і тут зробимо трошки теж таку, тільки трошки більшу. О, потім ми поправимо. Так, і відразу робимо мордашку і шапочку. Ось так. О, дивіться, яка класна. Тут трошки этот. Ну, це ви вже зробите. Далі. А, давайте зробимо на конусі. Ось цьому я приклею. І тепер ми ось так беремо і закручуємо нашу зміюку.
Бажано не... Це треба брати. О! Ось тут можна зробити, отак доповнити такий хвост гостренький. І тепер, зараз протремо носик, підождіть, мені потрібно підтягнути мішечок. Так. І зробимо також їй ось таку головешку разом з шапочкою. Ось де. Потім ми тут намалюємо їй всі е, носики-ротики, а тут зробимо шапочку. Так, все, хай стабілізується. Так, теж, о, обламалось. Ну, тоді я обламаю потім. І те ж саме, єдине, що трошки неудобно буде нам його крутити, да? Тому що бажано не зволікати. Зараз ми зробимо ось так. Це у нас буде вже велика змія. Так, о, дивіться. Теж єдине, що її не поставиш, бо тут обламалось. Ну, потім я обламаю. Зараз я е, зроблю відра... Ні, я зараз поставлю її. Так, більш-менш я її поставила. Вибираємо красиву сторону і робимо головешку. О, ось так. Так, все, не падай. Ну і покажу ще, так, відставляємо теж в сторінку. І точно так же можна зробити на такому конусі. Якщо у вас немає, ви хочете велику собі зробити, а у вас немає а, вафельного стаканчика, ви теж можете зробити ось так, на такому конусі. І у вас буде велика а, змія. Ось тут можна зробити ще хвостик такий гостренький, да? Можна його навіть вверх. Так, і зробимо також, можна зробити, дивіться, ой, зараз, а, корону. Ну, от з короною я пробувала, ось тут напливаючим таким етім, а потім витягуєте таку шапочку.
Хопа, хопа, хопа. О, дивіться. Такий бубон. Так, тепер, зараз я сховаю зефірчик. Ну і профарбуємо і зробимо п'ятнушки. А, те, що мені більш подобається, я беру точковий барвничок і ось таким чином роблю п'ятнушки більш темнішого кольору. І так іду по всім його зміїним завиточкам. Хаотично, де завгодно. І трошки світлішим, у мене карамельний Bright Foods, я роблю а, далі, профарбовую нашу зміюку. Єсть. А шапочку, але отут буде у нас обличчя, ми намалюємо, я потім покажу, як зробити, намалювати саме обличчя а, нашої е, зміючки. Тому ось тут ми не фарбуємо, ми фарбуємо просто тут верхушку. Можете профарбувати там в червоний, в, зараз потрушу, в голубенький. І ось так, тихенечко. Тут у нас ще бубончик буде, тому то теж сильно не фарбуйте. Ось так. А тут ще буде обідочок ми зробимо, тому ось таким чином. Все, фактично наша зміючка практично готова. Це у нас так я профарбую. А ще можна, ось давайте на цій, ми профарбовуємо Bright Foods таким е, світло, світло-коричневим. Він у нас, коли щас, фарбується, а, і потім ти притуляєшся, він а, відстається, цей барвничок, якщо відразу. Бачите, як напачкала, ну нічого. Ви не, не звертайте уваги. І тепер беремо нашу плівочку і просто обгортаємо ось таким чином. Щас. Обгортаємо нашу зміюку, притуляємо наші пупиришки. Так, так, так. І знімаємо. О, дивіться, <laughs> клас. І у нас також, бачите, вона така п'ятниста. Тут я мало зефірчику е, запустила. Ну нічого, у нас буде начинка, я тут ще начинку зроблю. Нічого страшного, зміючка обплела е, якесь деревце. Ну і також давайте я тут профарбую вже якимсь іншим кольором червоненьким. Зараз я в сторонку. Ось, де дивіться, я профарбувала також шапочку.
Ну, от і вирішуйте, що вам більш до вподоби. Мені до вподоби ось такий варіант. От я зараз теж вам ще покажу на великій, ось, ось цій. Зараз я візьму її в руку, ось тут можна залізти. Так, де мій точковий а, потрясла. І ось так проходжусь, роблю такі темніші п'ятнушки, де мені заманеться, звісно, хаотично. Ой, потряс... Бачите, потрясла, і воно відразу гарно, ну, там воно все, отут десь всерединку набирається, мабуть, і воно відразу добре а, шпує. Тому, а, хто працює, рекомендую, купую на Тему. Я замовила на Тему, тільки я вже не пам'ятаю, казала, не казала. Дивіться, щоб отут було, вони є для рідини, а є для сипучих таких, щоб тут пружинка була. Так, все чудово. І тепер таким ніжно-коричневим. Мордашку, там, де у нас лічико буде, теж можна профарбувати трошечки таким коричневим. О, дивіться, яка у нас класна зміюка. Ми потім знімемо, ще я туди начинку положу. Можна і без начинки, ну це вже за бажанням. Ну і тут можна голубеньким або жовтеньким. Зараз у мене ось тут є такий жовтенький, золотий. Бачите? І я шляпулю зроблю потрясем. О, бачите, потрясла і відразу у нас така буде золота змія. Тут замість бубончика, замість зефірчику можете якийсь шарик поставити. О, так, ці дві я вже дороблю зараз і потім е, приступаємо до розмальовки. А, спочатку шапочки зробимо, а потім розмальовочки. Тепер для обідочків, для наших шапочок, ось тут е, бубончика і для шапочок, так як вони маленькі, можна, якщо великі, можна зробити насадкою травичка. Я взяла насадку номер п'ятнадцять, це е, закрита зірочка така маленька-маленька. Ви можете будь-чим зробити, ну, те, що у вас є в наявності. Можна взагалі відрізати тоненько носик мішечка і просто, ну, так, тик-тик-тик-тик, натинькати, і буде вам обідочок. А, дивіться, А, в чому, от ви почули, да, побачили, що сироп я трошечки переварила, і е, зефір дуже швидко стабілізується. Навіть ось я вже е, поставила в контейнер, трохи потримала, для того, щоб він е, трошки відпустився м, вологою, і потім профарбувала. Е, тому ось в цьому різниця також. Так, я набираю зефірчик і ставимо е, наші е, опушечки. Ось це мені взагалі не подобається. Воно не, трошки в мене і шапка не вийшла, ну якось так не тут, ну не знаю, ну зроблю, а там уже. Тобто ось ця мені взагалі сподобалась на конусі. Ну, тут і мордашка буде класно, і взагалі вона на зміючку така, прям, прям вообще клас. А, і ці мені теж, ну, от мені більше подобається, коли точковим таким, а, спочатку темненькі, а потім уже світленьким. Ну, це теж непогано. Тобто тут ви вже будете вибирати самі. Так, робимо опушечки нашим шапочкам. Набрала масу і починаємо. Давайте спробуємо, бо я перший раз роблю цією насадкою, ну ось хочу подивитись. Ні, буде класно. Ну, така опушечка буде прикольненька. Тому що дуже травичкою тут не розгонишся. Зараз я її підніму. Ось так. О, о, дивіться, яка опушечка. Ну і, звісно, бубончик зробимо. Тут ми можемо взагалі ось так витягнути її і зробити ось такі. Да, це в мене якась така бракована буде <laughs> шапка. Ну, хай буде. Ладно. Так, а ну давайте зробимо ось цю саму класну, да? Ну от. По-моєму, все чудово. Можна насадкою травичка. Ну, я ж кажу, тут та будь-чим. А тут такі бубосики. О! Дивіться, яка класна зміючка у нас. Зараз ми її ще намалюємо мордашечку, а потім можна з начинкою, можна без. Ну, це, я ж кажу, тут уже ви регулюйте самі. Так, я, мабуть, буду дороблювати сама, бо, ну, ви вже зрозуміли, І нічого важкого тут немає взагалі. Я чому так довго його і а, не випускала, цей випуск, тому що я можна зробити важко, але мені хочеться, щоб це було легко і просто, і швидко, і красиво. Ну і приступаємо до розмальовок. Так, у мене є а, ось така ложечка, це з якогось сиропчику. І мені останнім часом дуже подобається бамбуковим вугіллям фарбувати, якщо чорним. Тому що гелевий барвник, він потім якось розтікається на виробах і розпливається, і мені не подобається. Можна ще фломастером, є кондитерські фломастери, от можна ще ними. У мене є ось тут водичка. Я набираю водичку, набираю а, ось так в ложечку. Зараз ми ще водички. І розтушуємо наш е, барвничок. Зараз я ще трошечки водички. О, чудово. Вон у мене якась волосинка вилізла. Оце погано, треба обрізати. Так, і тепер <clears throat> беремо а, нашу зміючку і спочатку малюємо очки. А ми їм робимо ось так. Ось такі очі. Зараз наберемо водички. Але щоб не дуже ж мокре було. Ось такі очі. Тепер носик у нас іде ось таким чином. Дві палички отак всередину. Так, вам видно, видно. Це я просто ж щас і дивлюся. А ротик ми робимо ось таким чином. Раз, два. І ось тут у неї така змій, ну, зміїний язик. І зрачочки. Я знаю, що ви зробите краще, я теж зроблю краще, коли буду без камери. <laughs> Ну, хто вже на камеру знімав, той знає. Ну, в мене немає тут. О, я ще ріснички домалюю. Ну, це вже за бажанням, це вже таке іграшки. Тут ви можете вже теж, а, можна ротик взагалі червоненьким зробити. А, ось тут можна такі, а, знаєте, як Посмішку зробити. Ва, дивіться. Ось я вам покажу. <clears throat> Я зробила теж вже давніше. По-перше, він уже стабільний, проявилися ось наші п'ятнушки. І ось так я зробила очки, зміючку аж, язичок аж сюди випустила. Ну, ось таким чином. І це а, травка, а тут просто мішечком зробила такий обідочок. Тому ось таким чином я роблю е, зміїне лічико. Так, це ви зрозуміли, тобто те, що я хотіла сказати. Ідею, ну, моя задача вам подати ідею. Ідея суперова. Дивіться, ви можете вже е, намалювати обличчя, да, страшнюче вийшло, ну, <laughs> вибачте. А, намалю... Ось, оця мені подобається. Бачите, тут я сама малювала і все чудово, все класно. Ну, така ось, дивіться, яка вона. Ох ти, клас. Ще коричневим тут затушувати очки, от, і буде взагалі супер. А, і зараз е, знімемо з конусів і запакуємо зефірчиком. А, давайте ось цей конус. Цей конус мені більш всього подобається. Так, знімаємо з... Ого, приклеїлось. О, бачите, це рисовий конус у нас такий. Те ж саме я його наповнюю, щоб він там хай розкисає. Я тут навіть нічого не буду робити. Ось таким чином. Дивіться, яка у нас класна зміючка. Зараз покажу поближче вам. Дивіться. Ну, мордаха тут така <laughs> смішна. Ладно. І те ж саме робимо ось цим конусом. Ми його витягаємо. Легенько, обережно. Бажано це робити в перчатках. Можна взагалі нічого не робити, просто залишити ось таким чином, да? Хопа, поставили і все. А можна зробити начинку. Ну, от я хочу трошечки е, кину сюди. Е, це е, желешки, які я робила і підсушувала, і вони там у нас розкиснуть, розмокнуть за, що, за рахунок вологи. І ось таким чином теж ставлю нашу красуню зміючку. Все, фактично, все ми зробили.
Ну, сама чудова це з рисового конуса. Зараз сховаю мішечок. Дивіться, які чудові зміючки у нас вийшли. Тому а, не бійтеся, пробуйте, а, ідея є, все дуже просто. Я гадаю, що ви а, зробите ще краще. От, ну, це на конусі мені взагалі мордаху тільки правильно намалювати і все. Можна зробити корону, а, будь-що придумати. Тому робіть, творіть, а, включайте дитинство, <laughs> ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, якщо що. А я на сьогодні з вами прощаюсь. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!